Вітаю всіх глядачів та підписників мого каналу. З вами Полуничний БАТЯ. І так, класичне включення на рахунок розсади, на рахунок ситуації на моїй плантації, що відбувається, що зараз робимо, які плани на найближчий час. І так, <clears throat> перш за все, хотів би сказати дякую. Дякую за ту реакцію, за той такий фідбек, скажімо, з моїх минулих відео. Мені дуже приємна ваша реакція, ваші перегляди. І це так дуже-дуже сильно мотивує, скажімо так. Хочеться щось робити цікаве, більше, цікавого більше для вас, щоб ви, перше, дізнавали щось нове. І по-друге, я бачив цю реакцію і хотів робити для вас ще більше чогось кращого. Так от, для тих людей, хто підписався до мене вперше, і ми з вами так близько ще не знайомі, але можете переглянути попереднє відео, яке я знімав, з чого ось це все починалося. Да. Звати мене Костянтин, канал мій називається Полуничний БАТЯ. І я вітаю всіх своїх підписників та глядачів свого каналу. Значить, з минулих відео, як ви знаєте, хто цікавився, розсада вже продалася. Розсади в стаканчиках взагалі немає, продав усе під ноль, там залишилось штучок 100. <laughs> Це я залишив, там дівчина до косметолога ходить, і вона домовилася, що там попросила, той косметолог попросила, щоб її залишили 51, 52. Так, ладно, то таке. Як тільки ми продали всю розсаду, що ж робити? Ми взялись робити нову, тому що час ще є, тільки була середина серпня і вуз було багато, якби, ну, жалко добру пропадати, як то скажуть. І почали робити нові стакани. Зараз я вам покажу. Пройшло десь 2 недільки, і які вони зараз. Даже менше, днів 10, бо ми 15-17 числа вирізали останні і відправили останні стакани. Сьогодні у нас 26, ну, днів 10 пройшло з посадки. І так, зараз я вам покажу Покажу перші стакани, які у нас посаджені були. От, нагадаю також новим глядачам, це у нас 4 ряда бріли. Вона відрізняється по листю, це дуже добре видно. 4 ряда бріли. Ось тут в мене йде 1, 2, 3, 4, 5, але, як ви бачите, 3 довгих, 2 коротких, це амі. І ось тут 3 коротеньких, там 3, це 6 рядочків коротеньких, також амі. І виходить в мене орієнтовно пополам одного іншого сорту на цій ділянці десь 3,5 тисячі штук загалом. Тому покажу вам брілу, який у нас стаканчик. Минуло лише 10 днів. І яка вона взагалі з себе. Все, як ви бачите, знову вуса нові є, вус повно. Но ми вже стакани посадили, поки не знаю. На рахунок кількості скажу трошки пізніше. Ось такий у нас вже маємо стаканчик з розсадою, корінець. Ну, ледь-ледь, але вже десь проявляється, починає заплітати стакан. Зараз ще покажу. <clears throat> Я трошки прихворів, тому вибачаюсь за свої прихворілий голос. І так, стаканчик. Бачите, вже корінчик. Бачите, тут є корінчик, ось буквально якраз ще днів 5-10. І ми будемо починати робити їх відправки. Тому це я показав вам брілу. Зараз перейдемо, покажемо амі. Садили ми їх, ну, там різницею в декілька днів, трошки пізніше, але. Можливо, вона й не гірше виглядає. Зараз я покажу. Ось це у нас така амі. Трошки менша, але корінчик уже теж починає прорізатися. Так. Ну, ви бачите, да, вона ще маленька, але я думаю, що скоро буде толк. Поки що очікуємо. Орієнтовно розсада буде на 10 вересня. Тобто я не спішу і таку ж розсаду відправляти, звісно, зараз не буду. Мені треба буде її обробити фунгіцидом та інсектицидом. Потім трошки ще почекаємо, щоб вона нормально вкорінилася, щоб коріння почало нормально функціонувати. Бо зараз вона ще, скажімо так, харчується від маточного куща, від цього вуса, від пуповини, бо ми їх не відрізали.
І розраховуємо десь на 10 вересня, на 10 вересня починати перші відправки. Зараз ще пару слів, чому, от, наприклад, Амі така невеличка, невеличка, да? По-перше, вуса, які ми брали, вони реально були маленькі. Маленькі такі розеточки, які тільки-тільки починали зав'язуватися. По-друге, зараз прийшло таке похолодання ночі, плюс 8, плюс 10 градусів. На ранок взагалі такий дубак, я ось стою в двох кофтах, штанах і мені холодно. Тому через те, що зараз ночі стали бути холодними, днем теж плюс-мінус такої гарної температури немає, тому воно трошки затримується в рості. Але я думаю, хвилюватись немає чого, тому що погода обіцяє бути ще хорошою, як мінімум ще кінець серпня і вересень місяць. Я дивився, що ще буде і до 30 градусів тепла. Тому на рахунок цього хвилюватися, я думаю, не потрібно. Розсада ще виросте. Відповідно, таку, як зараз розсаду я відправляти не буду. Ми будемо чекати, поки вона виросте. Всі мої предзамовлення, які мені телефонували, я всіх записував. Коли вона буде готова, я до вас всіх буду телефонувати, зв'язуватись і попереджати про відправку. Да? Будемо обговорювати деталі відправки, кому і куди відправляти. По кількості бріла в кількості буде 2000 штук. Амі ми зробили поки що лише... Ні, пробачаюсь. У мене залишилось 2000 пустих стаканів. Зараз в мене тут бріли висаджено 1000 і амі 1000. Це з тих стаканів, які в мене залишалися з першої закупки. З першої партії на виготовлення стаканів. Да. І зараз я докупив ще 1000. Сьогодні жінка буде робити, помічник мій буде робити нові стакани. От, я їй скажу також, щоб вона розрахувала пополам половину цієї, половину бріли, половину амі. І в загальній кількості буде 3000 стаканів. 1500 стаканів це буде бріли, 1500 амі. Я думаю, на цей сезон вже буде достатньо, якщо, звісно, вони так швидко розлетяться, як попередні, то можливо, зробимо ще одну партію, тому що вусів достатньо, вуса є. І чому не користатися цією можливістю, щоб їх відправити і продати гарну, якісну розсаду. Тому Якось так. Ще буде на 10 вересня, до речі, копанка. Я посадив копанку, вона зараз дуже гарно виглядає. Я попереднє відео також знімав, можете перейти переглянути. І ось, думаю, на днях я ще одне зніму, щоб показати, на якому етапі копана розсада зараз, як вона виглядає, який там корінь. Тому якось так. Отак воно все відбувається. Найближчим часом у нас по планах робити далі стакани і чекати вже готовності розсади і починати відправляти, обзванювати наших клієнтів. Тому якось так. Всім всього найкращого. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, телефонуйте за номером телефона, я залишу в описі. А також буде номер телефона Viber, який у мене. От, можете писати на Viber для зв'язку. Тому якось так. Всього всім найкращого. Гарних врожаїв, гарної ягоди і здорових кущів.